Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський диктатор Володимир Путін хворий на рак підшлункової залози. Також президент країни-агресора РФ має ранню стадію хвороби Паркінсона. Про це пише британська газета The Sun, посилаючись на джерела у Кремлі. Також ходять чутки про те, що Путін може бути хворий на рак простати. Я можу підтвердити, що у нього діагностовано ранню стадію хвороби Паркінсона, але вона вже прогресує, писав інсайдер. Він додав, що цей факт в РФ будуть всіляко заперечувати і приховувати. Через поганий стан здоров'я диктатору постійно роблять ін'єкції інноваційних знеболювальних засобів, також його лікують важкими стероїдами. Таким чином лікарі намагаються зупинити поширення раку підшлункової залози. Це не тільки викликає сильний біль, у Путіна також спостерігається одутлість обличчя та інші побічні ефекти, включно з провалами в пам'яті, інформує джерело. Зазначимо, що в Кремлі завжди заперечували, що з їхнім лідером щось не так, заперечуючи явні ознаки погіршення стану його здоров'я. Нещодавно хвороби Путіна знову стали темою для обговорення після того, як на фото в нього помітили, ймовірно, сліди від внутрішньовенних уколів на тильній стороні долоні. Раніше інсайдери теж писали, що президент РФ Володимир Путін хворий на онкологію. Хвороба прогресує, і останнім часом біль у нього не завжди вдається повністю усунути. Зовсім недавно його в спеціальному мікроавтобусі швидкій з кортежем терміново забрали у невідомому напрямку. В даному бусику постійно чергують необхідні лікарі та хірург. Інсайди підтверджують інформацію та зазначають, що у Путіна дійсно відмовляє шлунок. Так, російський лідер мучився від симптомів хвороби на оперативній нараді із членами Радбезу Росії 29 вересня. Про це пише телеграм-канал Генерал СЗР, який ведеться від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки РФ і який публікує нібито інсайдерську інформацію з Кремля. Перед нарадою Путін поскаржився на ниючий біль у черевній порожнині, який не вдалося швидко купувати, і нараду він проводив, подавшись вперед, намагаючись зберегти природну позу, йдеться в публікації. Телеграм-канал стверджує, що в Путіна прогресує рак, і, незважаючи на адекватне лікування, останнім часом йому не завжди вдається позбутися болю. Треба розуміти, що на ухвалення ключових рішень впливає плачевний стан фізичного та психологічного здоров'я президента. Путін уже не хоче поміняти чи увійти в історію, він хоче її закінчити, пише газета «Генерал СЗР». До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.